Я всіх вітаю! Сьогодні буде прогулянка в Ательє de Couture оперного театру у Франції. Театр невеликий, ательє невелике, там працюють всього дві людини, але воно не менш цікаве, ніж здавалося б.
Ici, on va commencer avec l'habillage. L'essayage et aussi
І все, що ви будете бачити, воно трошки знято хаотично, тому що, чесно, я не готувалась до цього.
on va faire tailleur Et ça, ce sont des marques. De
Але все одно я хоч уривками і таким вертикальним відео, проте я зняла вам трошки подивитись.
Ah oui, alors ça, c'est une reprise. Donc, c'est les costumes ont été fabriqués à Nancy et le spectacle a été créé à Nancy donc il y a 2 ans, 2 ou 3 ans.
Все ж таки, як працюють ательє саме у театрі, знає мало хто.
Il y avait entre-temps à Nantes, à Rennes, à Nice.
І мені воно так само майже невідомо.
Et nous, au Rivégeois, et ensuite, on réadapte les costumes.
Нам показують перший поверх цього ательє.
Voilà.
Зараз проводять саме до пральні, там, де перуть костюми, тканини, різне, там, де висушують, це обов'язково.
Et je terminerai. On a les machines à laver, le sèche-linge, l'espace qui nous sert tout ce qui est entretien du costume, on fait à la fin des І це така
Така обов'язкова локація, вона повинна бути, і деякі деталі ви бачите.
Mais c'est pas d'espace. Mais oui, c'est ça. Plein de tous les opéras.
Тут і такі симпатичні подушечки, і як вішала стоять для того, щоб кронштейни, для того, щоб тримати весь одяг і так далі.
Pas d'espace pour En vous voyez ici, là-haut, on va être plus sur
Тут ось такі закуточки з такими вішалами, сумочками, саме для того, щоб туди вкладати якийсь вже готовий чи напівготовий костюм.
le travail de création proprement dit. Je vais vous expliquer. On va pouvoir échanger avec ma collègue Raymonde.
Тобто вони там підписуються.
Bonjour.
Це спеціальні такі сумочки.
Bonjour.
Це другий поверх цього ательє, де, в принципі, масово створюється весь цей шедевр.
Allez-y, elle a mis des chaises, vous pouvez vous asseoir.
І, до речі, ви будете бачити всі ці фрагменти, всі ці кадри. Ви бачите, які манекени. Є манекени зовсім старі, зовсім, ну так скажімо, брудні, але проте кравчинь це не лякає.
Allez-y, comme vous voulez. Donc, il y a ici, il y a l'autre, vous comptez.
Я їх розумію, тому що в моїй роботі так само були такі манекени, тому що вони просто були робочі.
Facilement, ça peut être normalement ici. C'est bon? Ouais, alors c'est bon.
І це нормально.
C'est beau, hein?
На стінах вивішені ось такі, наче скетчбуки. Це підготовка до роботи. Деяка робота, ви побачите, вона напівзроблена, вже зроблена і так далі.
Ça, j'enlevais mon manteau parce que je
Є заготовки, замальовки, фотографії до якихось вже підготовлених спектаклів. І все це нам говорить про те, що люди не просто відшивають, знаєте, от просто взяли річ і відшивають. Ні, вони саме працюють, дуже багато всього розповідають. І знаєте, що саме важливе? Для роботи в ательє театрів, оперних театрів, неважливо. Ось в таких саме локаціях там обов'язково треба знати історію моди.
Collaboration avec eux, c'est-à-dire qu'on leur a
І саме історію моди в тканинах, в аксесуарах, в деталях. От зараз ви бачите показ готових речей до спектаклю. І до них є ось такі замальовки, тобто скетчі з елементами різними. Ви знаєте, що це таке, хто не знає, подивіться, на Пінтересті дуже багато всього. І ми зараз дивимось ось так фрагментарно ось такі вже готові костюми для сцени.
Mhm.
Там дуже багато роботи, там дуже багато кутюрної роботи, тобто ручної. Там дуже багато, ось, наприклад, як ця річ, це взагалі муляжний метод.
Mhm.
Муляжний від повністю, і на них робились і макети, і потім з цих макетів викрійки, бачите, ось так виглядають всі ці замальовки до цих костюмів.
C'est quoi
Так що обов'язково майте собі на увазі, що це дуже велика робота, і це не просто сидіти і відшивати щось. Майстри настільки професійно підходять до всіх деталей, там потрібно знати дуже багато тонкощів, там потрібно знати, для кого це відшивається, хто саме буде, чи то танцюрист, чи то співак, чи то актор, чи то комедійний актор. Там дуже багато направлень. Під кожні ці направлення там буде ще й окремий функціонал цього одягу, тому що і самі, назвемо так, в цілому актори, хто одягає той одяг, все це дуже важливо для них, вони дуже вимогливі на те, щоб воно було комфортно для їхньої гри, чи танцю, чи співу і так далі.
Mhm. Je vois. C'est comme maquette. Comme maquette, base de maquette, et après vous créez. Mhm.
Тобто всі ці елементи, вони настільки пов'язані, плюс історія моди, тому що вона диктує нам все, і епоху, і час в якийсь період, і деталі. І якщо це треба відродити, модернізувати на сьогодення, саме, наприклад, якісь там, якусь епоху, там, Ренесанс, наприклад, на сьогодення.
Mhm.
Тобто вони ставлять стару п'єсу на новий лад, і їм треба костюми. Вони повинні все це так зміксувати, щоб воно, тобто, щоб ми відчували, звідки вітер дує, але що це сьогоднішній день. І це так Важливо, це так важливо знати. Тобто всі ці книги, які ми з вами дивимося в оглядах, то не просто так.
C'est le cas, vous voyez, là, les maquettes, elles sont tout là-bas. Ça, c'était le spectacle Les Forêts.
Люди їх читають, люди все це вивчають, вони роблять ось такого плану замальовки, вони шукають тканину, вони тканину відроджують самі.
Et le costumier, hein, l'étoile de Mange, le tissu rouge, là, blanc et rouge. Ça, on ne trouve pas le tissu, c'est comme ça. Donc Raymonde, elle a pris du tissu blanc et elle a fait des ronds rouges qu'elle a rembourrés avec de la ouate et elle a tout préparé avant d'arriver
Тобто, як вони розповідали, вони просто беруть навіть
C'est дуже
ici.
секонд,
складна робота.
Voilà. Vous avez dû mettre longtemps.
розпорюють його, ріжуть, що завгодно,
Oui, c'est longtemps.
Voilà.
і відтворюють нову
Parfois, on a mis...
C'est haute couture.
підходящу для них тканину.
Oui.
Так само вони багато використовують
Oui, c'est haute couture.
C'est...
тканин, це
Voilà.
Oui.
Et là, vous voyez, sur ce spectacle-là, vous voyez les traces vertes qu'on voit, les parties vertes qu'on voit, c'est ce qu'ils appellent de la végétalisation.
шторного плану, я б так назвала, так? Тобто інтер'єрних тканин, які дуже багато виконують різноманітних функцій, важливих, яких неможливо знайти просто в тканинах для одягу.
Donc, c'est inspiré de tous ces... C'est pour... Voilà. Voilà. Ils commencent le spectacle avec les grands manteaux.
Все це здебільшого шиється вручну, звісно, що є і машинні шви, не без цього, але я вам скажу, що вони шиються так, що ну, в тих речах це не просто антураж, це дійсно повноцінна річ з повноцінними підкладками, з повноцінними
C'est plus sobre, le spectacle est un peu sombre. Et ensuite, ça devient presque le printemps, l'été, avec la fête. Et à ce moment-là, tout ce travail-là sera posé sur les chemises qui sont en dessous des manteaux ou sur les pantalons. Donc ça, c'est un exemple, vous voyez. Alors ça, une plus grande partie a été fabriquée à l'Opéra de Liège. Et c'est, voilà, la costumière, elle leur a donné un sac avec plein de sortes de tissus. Elle leur a dit, je veux ça. Et elles ont fait une forme et elles ont travaillé très très
дублюванням, з повноцінним всім замочками, гудзиками і так далі.
C'est très beau. C'est grand travail.
Тобто це все повноцінне, його якби ось одягти, то можна і там чистенько на внутрішній стороні, дуже чистенько.
Et chaque personnage a des couleurs, des dominantes de couleurs différentes, mais qui restent en accord.
Ось так вони складують, це такі елементи до костюмів, вони майже готові.
Oui, Et bien, ces costumes-là, ils appartiennent à la compagnie. Nous, on apporte notre main-d'œuvre, mais ils appartiennent à la compagnie.
Вони до, не скажу зараз до якого спектаклю, але це все підібрано з різних тканин, це все зроблено вручну, і це все буде нести один з елементів якогось образу для відтворення того образу, стилю, епохи і так далі.
Et ils ont déjà une commande sur produit. C'est ça, voilà. Donc, au bout de 3 ou 4 ans, au bout de 3 ou 4 ans, ils peuvent plus ça les abîme quand même. Mais sinon, nous, quand on fait des productions ici, on les garde, on a un stock, vous voyez, on les garde en armoire,
Це дуже цікаво, і вони дають собі такі,
on est obligé de les garder tels que pendant 5 ans pour des questions de droit d'auteur.
як домашнє завдання зробити, як ви бачили на стінах, такі скетчі для того, щоб підібрати мотив, рельєф, потім просто бачення, просто ідею саму.
Parce que là, c'est une création. La créatrice, elle a des droits d'auteur là-dessus. C'est 5 ans, ça dépend des productions. Et après 5 ans, on les retire. On est en permanence dans le réemploi.
І потім вони все це діло ось так витворюють. Знаєте, це такий куточок от кутюр, який ми можемо бачити десь на подіумі, наприклад, але в який мені просто чудом вдалося потрапити, і дякую, що мені вдалося.
Soit on peut rarement les réutiliser tels que, parce qu'ils sont marqués. Mais on les modifie, on récupère le tissu, voilà, on fait Ici, c'était quand ça fait longtemps, hein, la vente. Ah, il y a des ventes.
Тут, до речі, буду зараз розглядати досить активно, тому що там дуже багато балаканини.
Il y a une dizaine d'années. Il y a une dizaine d'années, ils ont fait une vente parce qu'il n'y avait pas d'espace de stockage du Verra, donc ils ont fait une vente au profit d'une association.
І Але тут використана тканинка.
Moi, je travaillais à Nancy, j'avais fait ça au profit d'une association médecins.
Ось цю тканину називають тафтою, до речі, відволікусь.
Donc vraiment, on gagnait tout l'argent du bénéfice était là.
Цю вони називають тафтою, але вона мені дуже схожа на шторну.
Voilà. Donc voilà, c'est la création, c'est ça, c'est-à-dire qu'on travaille
Можливо, то ще є шторна тафта, інтер'єрна тафта. Ну, вона не несе такого, знаєте, зваблювального матеріалу для тканин, для одягу.
sur l'image et on doit rendre en 3D qui
Але проте все одно треба відтворити образ, і вони відтворюють, ось так знаходять такі рішення.
voilà, donc on a gagné quand le costumier nous dit c'est exactement ce que j'avais dans la tête. Quand on le voit sur scène.
Потім вони розповідають, як вони що шиють.
Une fois on Oui, voilà.
І плісе, то саме оті складки на жакеті такому об'ємному, який ви попередньо бачили, от вони його називають плісе.
Nous, le stress du rendu, on l'a juste avant la générale prépa. Alors, à l'opéra, c'est particulier, c'est pas comme au théâtre. À l'opéra, il y a plusieurs phases de répétition.
І це плісе можна відтворити, як вони відтворили це вручну, і дуже багато чого такого, як, ну, знаєте, термінології, яку ми не використовуємо, вони про це говорять.
Donc, le travail de mise en scène, il se travaille dans ce qu'on appelle la mise en scène jusqu'à la répétition générale prépa. Bien sûr. Il faut trouver, là, par exemple, pour les plissés, il a fallu trouver comment faire les plissés pour que ça soit beau, pour que ça ressemble à ça.
Тут такий собі бардачок на робочому столі, але то їх робочий процес, в кожного з нас він може бути по-різному,
C'est moulage, c'est moulage. Avec plissé.
Oui.
але це дуже-дуже цікаво. Дуже багато рулонів з тканинами, дуже багато ниток, дуже багато машин, там стільки машин, а просто різноманітних.
Ah, regardez, regardez sur mon bureau là-bas. Ah oui, c'est ça. Ouais. Alors ça, c'est une autre production.
Це вже щось теж готове, але ми його не бачили, з мережевного полотна.
Vous êtes différent? D'accord, Géorgie, oui. Non, je connais pas là-bas.
Якісь штучки, шматочки, все це йде, все це
Regardez, ça, c'est la dentelle. Mais ça c'est pas ça. Ça, c'est de la résine. Résine. Oui, ça, c'est une sorte de résine métallique.
входить в роботу, навіть ось такі невеличкі шматочки, вони все одно йдуть в роботу, немає відбросів взагалі.
C'est du fil métallique, ça. C'est du fil métallique. Ça, là, oui.
Зараз будемо дивитись на це саме металева сіточка з тонкої металічної ниточки, яку, як з'ясувалось, я запитала, де ви її взяли, ту металеву сіточку.
Ça, c'est je fais. Tu vois, par ici, le tissu. Le tissu est comme ça. Pour réaliser la jupe, on le bande ici, on traverse l'élastique derrière et ça fait.
Вона на вигляд, отак, якщо ну,
Ça, c'est le pli. Plié.
ззовні, то вона не виглядає на сіточку.
Plié.
Тільки отак приглядаючись, ми бачимо, що вона дійсно щось там металеве.
Oui, exactement. Après, il y a le modèle plus exact que ça, comme le manteau là-bas.
Де ви її взяли? Я запитувала декілька разів, тому що все ж таки я розмовляю з французами, і вони мені розповідають, що десь звідкись.
Et ça, ici, que vous avez vu tout à l'heure, c'est le vrai pli. On
Très pli.
Тобто їм щось хтось приніс, вже тисячу разів використане, вони відтуди все це повирізали, все, що їм попідходило, і повставляли ось так в такий, це начебто пояс,
calcule l'espace entre le pli, le parti plié, le parti extérieur du tissu, et après on ressemble le tissu. Ça, c'est le vrai pli, là-bas. Et là, c'est une façon de plier.
C'est plié.
щось таке. Тобто це так само буде до
C'est plus facile.
C'est plié.
C'est plus facile.
костюма, майже готове.
Oui, c'est plus
Parce qu'on a
І такі
facile.
largeur du tissu, une bande de tissu, et l'élastique derrière
елементи вони ось так вводять в костюми. Просто там щось
Oui.
qui ressort, et ça fait la taille.
ріжуть і додають,
Ça, c'est plus facile.
Pour la taille même.
ріжуть і додають.
Ouais.
І неважливо, то буде додаватись машинним
Plus facile.
Ah, où
способом, чи те буде додаватись ручним способом.
vous avez pris cette...
Тут трошки мої руки, тому що я щось інколи збивалась
Alors, là, le tissu que tout que vous voyez là,
Oui,
з подій.
ça ne nous appartient pas et c'est pas nous qu'on a trouvé.
Я і слухала, і знімала, і мені треба було, знаєте, на
oui,
Donc, c'est la costumière
два фронти йти.
oui.
qu'elle
A vu ici par Internet.
Але то є дуже цікаво.
Elle a fait une idée, elle a trouvé même le
Oui.
Працювати з тим це дуже важко.
chute. Tu vois, par exemple, je fais cette, ça, c'est un taffetas.
Це цікаво, але це дуже важко.
Je fais ce costume-là, elle me reste un bout.
Тут треба розуміти важливість і серйозність всієї цієї
Je le garde.
Mhm.
події.
Oui,
Тому, звісно,
Donc, tout le chute,
oui.
що в деяких моментах я цих кравчинь розумію.
avec le temps, peut-être une ancienne vêtement que l'utilise pas, l'a coupé, elle a gardé ça.
Я їх розумію від слова зовсім. До речі, як вони звуться? Вони не звуться
Tu vois, il y a plein de trucs pour trouver ici.
Oui, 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 oui.
швачки і вони не звуться кравчині. Вони звуться їх, вони працюють в Ательє de Couture
Vous avez pris cette métallique, comment vous dire?
Oui, le tissu, il y a un pourcentage de fil métallique dedans.
в опері, і вони як tailleuse, тобто, ну, назвемо так, кравчині вищого рангу.
De fil de oui, où vous avez pris cette... C'est juste, c'est pour le tissu pour vêtements ou c'est pour
Тобто кравчині, які вміють, які займаються і відшивають
Le Non, plutôt
bricolage ou c'est spécial?
різні роботи haute couture вищої якості,
le vêtement, parce que, alors, il y a des choses différentes.
Oui,
ручної якості.
Le monde de art,
І тобто там працює
c'est compris.
tu vois,
Oui, ça, oui, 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 oui.
робота мозку на
Mais
ils
повну катушку.
c'est
pensent plein de trucs.
Знаєте, як кажуть, от де є творча робота, це тут.
Peut-être c'est eux. C'est la costumière qui a amené avec
ah oui,
І тут дійсно,
C'est pas nous.
parce que je ne veux pas, je ne veux jamais
що можна
Tu
être
надихатися, якщо
vois,
comme ça.
комусь подобаються такі речі, ви можете себе влаштувати і працювати в таких сферах.
dans tous ces trucs-là, on ne pense pas d'acheter au magasin parce que ça ne nous sert pas pour la vie quotidienne. Et là, c'est la haute couture, le grand
Oui,
Єдине, що я не знаю,
art.
oui, oui, mais c'est comme organza peut-être.
як працюють ательє саме
À peu près, ouais.
Oui.
в Україні, наприклад.
Je pense qu'il y a une partie qui est comme ça. Même temps, il y a la transparence, même temps, elle tient le modèle.
Я ніколи там не була, на жаль, мені нема з чим так прямо от
C'est
Mhm,
остаточно порівняти, але
important, il faut jouer toujours avec ça.
mhm,
Parce que quand on commence à faire un modèle, même si le costumier peut qu'est-ce qu'il veut, nous, on va imaginer qu'est-ce que donne le costume fini avec le tissu.
ну, ось саме тут це мене дійсно що вразило. Знаєте, от я думала, ну що там ательє і ательє, і ось, будь ласка, там відіш'ють якийсь замовлений костюм, а тут ні.
Donc, on donne notre idée, qu'est-ce qu'on peut utiliser comme tissu.
І, до речі, всі ці костюми, вони залишаються в самому театрі, тобто воно не йде до актора потім і по руках.
mhm.
Ні, воно залишається в самому театрі, і в них ще одна місія – це адаптувати цей костюм під різних акторів, тому що актори можуть змінюватись, і костюм залишається в опері, і його треба адаптувати під іншу фігуру, під інший зріст, під інші потреби.
Costume de belle-sœur et un costume plutôt antique, avec des draperies. Voilà. Donc nous, on va mettre dans les loges les costumes pour calisser dans l'ordre. Ça, c'est la mise en loge. On fait aussi ce qu'on appelle la mise plateau.
Так що тут дуже багато всього.
Donc le plateau, vous avez compris, c'est la scène. Quelquefois, il y a des changements qui se font à ce niveau-là.
І робота над костюмами, якщо це якийсь навіть місто Франції, чи місто Італії, чи то взагалі якась італійська опера, там так само вони підбирають саме за історією, прочитують, вичитують, там
Donc là, ce changement-là, de là à là, ce costume-là, il sera mis au plateau parce que c'est ce qu'on appelle un changement rapide. C'est-à-dire que là, imaginez-vous, passer de ça à ça, on a 9 minutes. Voilà. 9 minutes pour une personne, c'est pas rapide. Mais en même temps, on a 40, combien j'ai parlé?
Oui. 4 heures plus
маса, маса, маса матеріалу, маса знань, і вони прямо от
14, non, 14, 14, 20, 24 chœurs,
24 heures plus les enfants.
такий, знаєте, потужний ведуть
plus 7 enfants, plus 7 danseurs.
Ça fait 33, ça fait 7
науковий
Entre 30 et 40 personnes qui vont changer en même temps, qui vont se déshabiller complètement d'une tenue, chaussures comprises, pour passer à cette tenue-là, avec la coiffure qui est importante quand même, qu'il faudra bien mettre en place.
наукову таку роботу, я б сказала. І це прям, знаєте, так говорить про те, що не тільки шиють просто так і роблять ремонти, а є набагато, набагато більше.
Tout ça en 9 minutes. Et vous avez vu le plateau, ça paraît grand là parce qu'il n'y a pas de décor, mais il y a très peu d'espace derrière une fois que le décor est mis en place.
Так що тут ми будемо вже закінчувати. Ви дивитесь трошечки в такому хаотичному порядку, можливо, з якимись поточними шумами, але такий зараз час, <laughs> я не можу ніде сховатись, і я не можу ніде, я, як сказати, я була навіть не готова до зйомки, я навіть не очікувала, що в нас буде така саме цікава подія.
Donc ce changement-là, je ne veux pas qu'on soit obligé de le faire dans le couloir. Donc ça, en amont, nous, avant le début du spectacle, tous les costumes qui sont comme ça, ils vont être mis en bas, prêts pour le moment où elles vont changer, pour qu'on puisse les aider. Et là, on sera derrière pour les aider à enlever et surtout à remettre, parce que même si l'atelier qui a fabriqué ça savait que c'était un changement très rapide, ils n'ont pas fait les choses simplement.
Я підготувалась, чесно вам скажу.
Donc c'est un peu compliqué à mettre en place. Donc nous, il faut qu'on soit là pour les aider à mettre en place.
Але хоча б так, хоча б навіть для себе, для історії, де я була, що я бачила, що я чула, це все дуже і дуже цікаво.
Ça, c'est quand on a des changements rapides. Soit un changement rapide, c'est si on a moins de 5 minutes d'une personne.
Так що в кожних нас є свої секрети, тут так само їх дуже багато.
Et ce qu'on appelle un changement précipité, c'est moins d'une minute et demie. Voilà pourquoi il y a des habilleurs.
Один з секретів – це навчання, вивчення і опізнаність.
Parce que non seulement il faut aller vite, il faut mettre les choses dans l'ordre, il faut se déshabiller, se maquiller.
Тобто читайте, слухайте, копошіться в історії моди, і буде вам щастя, тому що за цією історією так само і ці дві феї, <laughs> вони створюють костюми, адаптовані під людей з різних часів.
Donc le chanteur tout seul, il ne peut pas le faire. Voilà. En plus, souvent, c'est dans le noir, c'est dans des endroits pas très pratiques. Donc quand vous voyez les spectacles, pensez à nous, on est derrière en train de... Et si vous voyez, en fait, c'est hyper intéressant de voir derrière, dans les coulisses.
Ось так. Так що ви бачите там лекала, які в них є, такі лінійки величезні, дуже багато корсетних кісточок.
Alors là, <laughs> donc, eh ben, qu'est-ce que j'ai fait? On a toujours ce qu'il faut. Donc moi, j'avais une aiguille enfilée, j'ai cousu, je l'ai suivie, elle est rentrée sur scène, j'ai coupé le fil, elle est rentrée sur scène.
Ось таке пано. До речі, я вже думаю, що мені сюди все ж таки, мені без нього якось нікуди.
On ne m'a pas vu, mais ça a été... Depuis, je ne mets plus jamais de petites fermetures dans les costumes.
Для роботи воно потрібно, навіть для роботи для каналу це дуже важливе пано.
J'ai demandé à Raymond, c'est ma grosse bataille. Vous avez eu le réflexe, du coup. Mais voilà, c'est pas un métier que n'importe qui peut faire.
І <clears throat> будете бачити навіть техніку, деяку, можливо, і ви побачите з якимись іменами, номерами і так далі.
Il faut avoir une capacité d'adaptation et un sang-froid pour l'habillage.
Кому цікаво, які дошки, які машини, що використовують.
Une habilleuse, on n'est pas obligé de savoir super bien coudre. Vraiment pas.
Все те, що ми знаємо.
Par contre, il faut qu'elle soit organisée et qu'elle soit réactive.
Просто чим вони користуються, ви можете подивитись за серіями, які десь попадають в кадр.
Là, le prochain spectacle qu'on fait, là, les 5 semaines, Elle est première fois avec elle est américaine.
Так що храніння, ось такі зберігання в шафи, ящички, все-все-все, це все, знаєте, от там покопошитись би, але такої можливості вже в нас немає.
Elle est Mais je pense. Je pense l'année dernière, Baobab.
Так що ось так, дякую, що ви пройшлись по цьому ательє зі мною і натхнення вам, нових знань і нових гарних подій.
Alors, Ah, ok.
Всім до побачення, до нової зустрічі!
Ah oui, avec les francophonies.